Доброго ранку, друзі. Всім гарної, смачної кави, гарного дня, гарного настрою. Не можу я без Wi-Fi <laughs> і без інтернету, як кажуть. Вчора нічого не виставляла. Була на роботі, але не було натхнення нічого знімати. На роботі я не знімаю, бо не можна. Тому зранку вирішила з вами привітатися. Так що бажаю гарного настрою, мирного дня нам усім, позитивного, продуктивного. Так як день літній, гарний. У нас вже сонечко зійшло. Сьогодні знову буде тепленько. Така краса. Схід сонечка вже зранку. Так що так, друзі. Йдемо працювати.